Три способи, як пізнати Бога. Те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Послання до римлян, перша глава, дев'ятнадцятий вірш. Існує три способи, за допомогою яких ви можете дізнатися, що Бог існує, і мати з ним стосунки. Перший – інтелектуальне пізнання Бога. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив, бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество, думання про твори стає видиме, так що немає їм виправдання. Послання до римлян, перша глава, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. Другий. Підсвідоме пізнання Бога. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну. Послання до римлян, друга глава, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. Третій. Особисте пізнання Бога. Через те, відтепер ми нікого не знаємо за тілом. Коли ж і знали за тілом Христа, то тепер ми не знаємо вже. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Друге послання до Коринтян, п'ята глава, шістнадцятий сімнадцятий вірші. Бог відкриває нам себе через творіння. Він промовляє до нас через наше сумління і розкриває нам свій моральний характер і вимоги. Але крім цього, ми можемо знати Бога особисто і мати з ним особисті стосунки через Його Сина. Ісус сказав: «Я світло до світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Євангелія від Івана, восьма глава, дванадцятий вірш. Існує один вірний спосіб переконатися в тому, що Бог існує – почати вірити у нього. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.